Корисна вечеря, яку не соромно подати навіть гостям. триста грамів кисломолочного сиру, сіль за смаком та одне яйце перебиваємо блендером. Додаю італійські трави або можете додати будь-які свої улюблені. три-чотири ложки борошна та одна чайна ложка розпушувачу. Трішки зеленої цибульки і все це добре перемішую. До речі, з такого тіста можна зробити просто булочки. А я зроблю ось такі човники, як начебто для хачапурі. З даної кількості виходить два човника. Далі беру фарш, у мене курячий, до нього додаю подріблену цибулю, кріп, паприку та сіль. Але тут можна додати будь-які приправи на ваш смак. Далі одне яйце та дві столових ложки пшеничних висівок. Все добре перемішуємо і залишаємо хвилин на десять. Після чого можна формувати котлетки в стилі люля-кебаб. Далі в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Човники дістаю через тридцять хвилин, а котлети продовжую запікати ще п'ятнадцять хвилин. Тим часом нарізаю одну червону цибулину, заливаю її окропом і залишаю до кінця приготування. Ось такі пишні, гарні човники виходять. Даю виробу трішки охолонути, після чого посипаю твердим сиром та викладаю імпровізовані люля. Зверху поливаю соусом, притрушую кропом та викладаю цибульку. Страва виходить корисна і неймовірно смачна. Тільки погляньте, як неймовірно вона виглядає в розрізі. Смачного!